Подивися на екран. Так, це Австралія. Може, ти помічаєш щось незвичне? Точно, обриси материка схожі на двох домашніх улюбленців, які дивляться в різні сторони. Цей материк постійно дивує. А що ж ще дивовижного можна тут знайти? Зараз дізнаємось. Австралія відділилася від Гондвани ще всередині мезозойської ери. Так вона стала самостійним материком. Австралія тривалий час мала зовсім інший вигляд, доки в кайнозойську еру від материка не відкололися Нова Гвінея і Тасманія. В основі материка лежить давня австралійська платформа, що є частиною індоавстралійської літосферної плити. Через опускання та підіймання платформи в західній, центральній та північній частині материка на поверхню виходить давній кристалічний фундамент. Так утворилися щити. На іншій частині платформи, що опускалась, утворився прогин. Згодом він заповнився осадовими породами. Так утворився цілий чохол осадових порід. Найбільше опустилася південна частина материка, що протягом палеогенового періоду була охоплена морем. На сході від платформи утворилися області складчастості. Наймолодшою з них є область Герцинської складчастості, формування якої припинилося більше як 235 мільйонів років тому. Відтоді ця частина материка руйнується під дією зовнішніх сил. Рельєф Австралії переважно є рівнинним. Цей материк вважається найнижчим серед інших, адже середня висота становить лише 215 метрів. А майже 95% поверхні не сягає вище 600 метрів над рівнем моря. Західна частина австралійської платформи найвища. У рельєфі вона виражена західноавстралійським плоскогір'ям. На поверхню майже скрізь виступають давні кристалічні породи. Тут розташовується хребет Гамерзлі. Найвища позначка – гора Брус, висота якої сягає 1236 метрів. Порівняй карти та спробуй дослідити, як кристалічний фундамент давньої платформи виражений у рельєфі.
Кристалічний фундамент у рельєфі представлений плоскогір'ям, плато та хребтами. У місцях прогину платформи утворилися рівнини, центральна низовина та рівнина Налларбор. У районі озера Ейр розташовується найнижча точка Австралії – мінус 16 метрів. Інколи серед просторих рівнин можна зустріти великі останці. Одна з таких форм рельєфу є візитною карткою Австралії. Це скеля Айерс-Рок або мовою аборигенів Улуру. Це найбільший на планеті моноліт, який протягом дня через освітлення може змінювати колір. Давня герцинська складчастість, що знаходиться на сході материка, виражена зруйнованими невисокими горами. Вони мають назву Великий вододільний хребет. На півночі гори невисокі, близько 1000 метрів. Лише південна частина Великого вододільного хребта набагато вища. Тут виділяють Австралійські Альпи з найвищою вершиною горою Косцюшко, її висота 2228 метрів. Саме в цій частині хребта можна зустріти сніговий покрив. Австралія – єдиний материк, на якому немає активних вулканів, а землетруси – рідкісне явище із низькою потужністю. Ось чому Австралію називають найспокійнішим материком. Лише на островах Нової Зеландії, які розміщені на стику літосферних плит, бувають землетруси та виверження вулканів. Розміщення корисних копалин на материку зумовлене його тектонічною будовою. Район виходу кристалічного фундаменту складений магматичними породами. Тут залягають рудні корисні копалини, а саме залізні, мідні, уранові руди, а також боксити та золото. В осадовому чохлі австралійської платформи залягають поклади кам'яного та бурого вугілля. Присутні також незначні запаси нафти й газу. У центральних районах материка сформувалися великі поклади солі та гіпсу. Запам'ятай, в основі материка лежить давня австралійська платформа, саме тому рельєф тут є рівнинним. Серед рівнин виділяють західноавстралійське плоскогір'я та центральну низовину. Вздовж східного узбережжя тягнеться давня область складчастості. Тут утворилися середньовисотні гори під назвою Великий вододільний хребет із найвищою точкою материка горою Косцюшко. Її висота 2228 метрів.
Розміщення корисних копалин на материку зумовлене його тектонічною будовою. У районі виходу кристалічного фундаменту залягають поклади чорних та кольорових металів. У межах осадового чохла переважають паливні корисні копалини. У наступному відео ти дізнаєшся про те, чому Австралію вважають найпосушливішим материком на Землі. Підписуйся на канал, щоб знати більше.